Всім привіт! Вітаю на каналі AvtoMarket. Розглянемо домкрат ромбоподібний, механічний від компанії VITOL, також під бренд Штурмовик. Максимальна вага для підйому тисяча п'ятсот кілограм, що еквівалентно півтора тонни. Як я вже сказав, даний домкрат механічного типу, тобто підйом ваги здійснюється за допомогою механічної сили, також існують гідравлічні. Так, у нас є рухома металева подушка, яка підставляється тут. Є піддомкратні місця в автомобілі. Піднімання йде за рахунок стягування домкрату по різьбі. При часі експлуатації слідкуйте за станом цієї різьби, щоб вона не була в іржі, брудна, із різними посторонніми елементами. Вона має бути чистенька і можна також змастити легенько, щоб рух був не затруднений, тому що буде навантаження більше. Також в комплекті інструкція. Основне, не забуваємо техніку безпеки, коли автомобіль піднятий на домкраті, ви не залазите під нього, тобто є спеціальні піддомкратники, які підставляються під автомобіль, тому що довіряти життя домкрату, який би він не був, навіть на п'ятдесят тонн, не вартує. Це у нас упор металевий. Також в комплекті йде ручка. Тут звичайна пластмаса, тут отака приспособа. Воно пропихається сюди і здійснюється рухи ось таким чином.
Тобто ось так робимо ручку подібно сюди і крутимо. Щоб скласти, ми сюди опускаємо і ось так складається. Так, мінімальна його висота в складеному стані десять з половиною сантиметрів або сто чотири міліметри. Максимальна висота його тридцять дев'ять сантиметрів або триста дев'яносто міліметрів. Сам домкрат важить два з половиною кілограма. Також даний домкрат відповідає державному стандарту Д С Т У номер шістдесят один триста десять від дві тисячі сімнадцятого року. Ось наша максимальна висота. Тут впирається в так звану гільзу. На цьому все. Ставимо лайк, підписка, а даний товар можна купити на сайті AvtoMarket крапка ю а. Всім пока-пока.